Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо корисні батончики із вівсянки. Ці батончики готуються дуже швидко, виходять вони дуже смачними, корисними і з мінімальними затратами. Тому починаємо готувати. Беремо фініки, промиваємо їх, очищаємо від шкірки та перебиваємо за допомогою подрібнювача, або також можна їх пропустити через м'ясорубку. Додаємо сюди мед і ще раз все добре перебиваємо. Також за бажанням сюди можна додати банан, буде теж дуже смачно. Ось така маса повинна вийти. Далі беремо вівсяні пластівці довгого приготування обов'язково. Швидкого приготування навіть не беріть, вони і не корисні, і не підійдуть для цих батончиків. Додаємо сюди перебиті фініки із медом і все добре перемішуємо. І тепер підготуємо добавки, які будемо додавати до батончиків. Я беру горіхи мигдаль, також можна взяти і будь-які інші ваші улюблені горіхи, грецькі горіхи або мікс горішків. Трішки їх рублю ножем і додаю до вівсяних пластівців. Також сюди можна додати ваші улюблені сухофрукти, родзинки, чорнослив, курагу, сушену вишню або журавлину, соняшникове насіння чи гарбузове насіння. І також сюди я додаю кокосову стружку. І все добре перемішуємо. Далі беремо форму, в якій будемо випікати батончики. Я беру просто деко, застеляю його ковриком для випікання і ось таку роз'ємну квадратну форму. Тут підійде будь-яка форма, яка у вас є. Просто застеліть її якісним пергаментом, щоб батончики не прилипли. І за допомогою ложки це все дуже добре втрамбовуємо. Втрамбовуйте дуже-дуже добре. І відправляємо в розігріту духовку до 150 градусів, випікаються батончики приблизно 30 хвилин. Довго в духовці їх не тримайте, щоб не пересушити. Якщо ви їх пересушите, ви просто їх потім не наріжете і вони будуть сильно хрусткими, а не м'якенькими. У мене батончики в духовці провели рівно 30 хвилин, після чого даємо їм повністю охолонути, виймаємо із форми і нарізаємо на порційні батончики, розміром вже за своїм бажанням. Я нарізаю їх на ось такі прямокутні маленькі батончики. Зверху ці батончики виходять хрусткими, а всерединці м'якенькими. Вони чудово підійдуть на перекус, і їх також можна сміло давати своїм діткам в школу, так як вони є дуже корисні та поживні. Також ці батончики можна зберігати до місяця часу в закритому контейнері. Обов'язково спробуйте їх приготувати, це дуже смачно та корисно. Усім смачного та до нових рецептів!